От зараз хочу важити індиків, бо сьогодні будемо рубали. От кш, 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 кш. От. Хочу їх всіх зважити, скільки вони важать. От зараз їх зажену і буду важив. Зважу їх спочатку так, а потім вже тушками. От перша індичка, вага п'ять кілограм. п'ять кілограм рівно. <clears throat> Тут погано видно, бо ну, от вона п'ять кілограм. Тут зараз в грамах показує, але вона збилася. Тобто вона п'ять кілограм важить. Одна п'ять кілограм. Наступних зараз будемо перевіряти. Одна п'ять. От зараз другу пробую зловити. Давай, йди, йди. Зараз індик може підійде, я пробую його зловити. От. Їх дуже тяжко зловити. От вони стоять біля неї, чекають, поки вона стане. От. Ну тут п'ять кілограм. Тут вже збилася вага. Я її ще раз не зважу, бо вона збилася. Треба її перемикати. Зараз п'ять кілограм буде показувати. Ні, не показує ще зараз. От п'ять кілограм, можливо, видно. п'ять. Це індичка п'ять кілограм важить. От, п'ять кіля. В принципі, нормально. Вони ще не є такі повністю дорослі, ще трошки можна почекати. Але вже прибирати будемо сьогодні їх. Ну, одного точно, не знаю, ще другого, їх всього два прибирати і все. Зараз наступного пробую зловити. От другий собака гавкає. Зараз. Пробую. Та куда? сім шістдесят шістсот п'ятдесят. Тут так незручно їх трохи ставити, над одною лапою стоїть. сім сімсот п'ятдесят. Ні, сім, сім сто п'ятдесят десь так. От вони всю вагу вимазали, треба буде її відмити. Зараз наступних лапою. От наступного зловив. Зараз я його поставлю.
Двома лапами, щоб він стояв, так. Пише шість, а ні. сім. Такий самий, як там той, сім сто п'ятдесят. Тут вже не пише, вже збилося. Ну. Та стань нормально. сім сто п'ятдесят. От. Тепер наступне. Наступне вже зважимо. Коли того одного індика зважимо, коли вже зарубається його. А другу, другу індичку важити не буду. Вони приблизно однакового розміру з тамтою. Десь п'ять кілограм, може чотири. Ну, може різниця в них там двісті-триста грам, не більше. От десь так. Тому наступних вже покажу зарубаними і зваженими.